Ми з вами знаходимося біля фрески, яку ми знайшли на стіні, на одній зі стін нашого музею, коли демонтували стару експозицію. На фресці зображені руїни монастиря францисканців. Судячи з того, що руїни вже поросли травою, а костел був розбомблений австрійськими урядовими військами в тисяча вісімсот сорок восьмому році під час Революції народів, то ця фреска була зроблена десь близько тисяча вісімсот п'ятдесятого — тисяча вісімсот п'ятдесят другого років. Цікаво те, що художник міг бачити ці руїни, стоячи тут, на цьому місці, де приблизно знаходжуся я, і дивлячись у вікно, оскільки цей костел знаходився напроти нашого музею на вулиці Театральній. Історія ордену францисканців у Львові не була дуже довгою. В тисяча вісімсот, в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році орден покинув місто Львів, а костел, який після них залишився, використовувався міським муніципалітетом як театр міський, і час від часу там проводилися міські бали, які називалися львівськими редутами. Фреска була затулена великою, одно-, одною з найбільших шаф нашого музею, в якій знаходилися три великих лосі. І вона була в такому достатньо поганому стані, але протягом першої половини дві тисячі чотирнадцятого року вона була реставрована і сьогодні виглядає дуже привабливою, гарною. Ми плануємо все одно відновити шафу з лосями на старому місці, але спробуємо зробити розсувні задні стінки цієї шафи, щоб час від часу відвідувачі могли побачити цю фреску в відповідному підсвітленні. Будемо пробувати якось її, намагатися її де-, де-, демонструвати відвідувачу нашому. Ну, вона цікава ще й тим, що там видно три шари попередні, які були перед нею у верхньому куточку. Реставратори спеціально залишили. Це та побілка стін, яка була первинною в цих залах. <clears throat> Ну, а чому, чому ця фреска тут є? Тут певний час було казино у Львові. І, очевидно, тут була сцена, де виступали, не знаю, балет, якісь виступи були. І, очевидно, ця фреска використовувалася як фон, на якому відбувалися якісь дійства.